Зрадник серед своїх. В Україні затримали підполковника, командира одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Він виявився кротом російської розвідки. Про затримання повідомили у Службі безпеки України.
СБУ за сприяння головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського затримала крота російського ГРУ, який передавав рашистам плани спецоперацій Сил оборони в тилу ворога.
Як зазначає СБУ, найбільше росіян цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Для виконання ворожого завдання кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Окупанти планували використовувати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами, на тимчасово захопленій частині території на півдні України. Також агент зливав своєму російському кураторові дані про інші підрозділи Сил оборони.
Зловмисником виявився підполковник, командир одного із підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Навесні 2024 року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визначив завдання – передавати рашистам плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога.
Нині зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна проводить збір для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Їм дуже потрібні мобільні реби та позашляхові автівки, необхідні для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Наша мета – зібрати 800 тисяч гривень. Долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.